Добрий день. Сьогодні наш гість – фахівець Подільського бюро правничої допомоги Сергій Морозов. І поговоримо ми про встановлення фактів, що мають юридичне значення.
Доброго дня.
Поясніть, будь ласка, що саме може бути юридичним фактом і для чого взагалі необхідно їх встановлювати?
Досить часто ми стикаємося з проблемними питаннями, пов'язаними з неможливістю реалізувати свої права у зв'язку з тим, що правовстановлюючий документ втрачено чи в ньому зроблені помилки. Іноді для того, щоб виникли певні правовідносини, потрібно довести обставини, не підтверджені офіційними документами. Тому є необхідність звернутися до суду з заявою про встановлення факту, що має юридичне значення.
А які ж тоді факти, що мають юридичне значення, встановлюються в судовому порядку та взагалі який порядок звернення до суду?
Дане питання врегульовано статтею 315 Цивільного процесуального кодексу України, в якому зазначено, що в суд звертаються для встановлення фактів родинних відносин між фізичними особами, перебування фізичної особи на утриманні, встановлення факту каліцтва, якщо це необхідно для оформлення пенсій чи соціальних виплат, реєстрації шлюбу, розірвання шлюбу, встановлення факту смерті, належності правоустановчих документів особи, прізвищами по батькові, якщо ці дані записані з помилками і в паспорті або свідоцтво про народження написання і різне в них. Смерті особи в певний час у разі неможливості реєстрації органом державної реєстрації актів цивільному стану встановити факт смерті і також і народження. При цьому у судовому порядку можуть бути встановлені також інші факти. Ну, це не обмежується оцим переліком, що я зазначив. Факти, від яких залежить виникнення, зміна або припинення особистих чи майнових прав фізичної особи, якщо законом не визначено іншого порядку їх встановлення. Дана категорія справ розглядається в порядку окремого судового провадження.
А що таке окреме провадження?
Ну, це вид непозовного цивільного судочинства, в порядку якого розглядаються цивільні справи про підтвердження наявності або відсутності юридичних фактів, що мають юридичне значення для охорони прав і свобод, інтересів особи або створення умов здійснення нею особистих майнових чи немайнових прав, або підтвердження наявності чи відсутності неоспорюваних прав. При цьому справи про встановлення факту належності таких документів, які видали територіальний центр комплектування та соціальної підтримки або органи державної реєстрації актів цивільного стану, розгляду в В судовому порядку в окремому провадженні не підлягають.
Тобто для того, щоб встановити факт, що має юридичне значення, потрібно звернутися із відповідною заявою до суду за місцем свого проживання?
Так, необхідно звернутися людині до суду за місцем проживання, і у заяві обов'язково повинно бути зазначено, який факт заявник просить встановити та з якою метою, причини неможливості одержання або відновлення документів, що підсвідчують цей факт, докази, що підтверджують цей факт, та до заяви також долучити документи, що підтверджують викладені в заяві обставини. І додатково ще довідка про неможливість відновлення втрачених документів.
А які витрати необхідно буде понести людині при подачі такої заяви до суду?
Для подачі такої заяви до суду необхідно буде сплатити судовий збір, який має розмір 0,2 від прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що на сьогоднішній день складає суму 605 гривень 60 копійок.
Угу. А після отримання рішення суду про встановлення таких фактів, чи може людина звернутися до відповідних органів для отримання бажаних уже документів?
Так, можна отримати, але людина повинна усвідомлювати, що рішення суду про встановлення факту, який підлягає реєстрації в органах державної реєстрації актів цивільного стану або в нотаріальному посвідченні, не змінює собою документ, що видаються цим органом, а є тільки підставою для одержання зазначених документів.
Дякуємо вам за роз'яснення.
Вам дякую за запрошення. А глядачам нагадую про те, що у разі, якщо ви потребуєте роз'яснень, ви можете звернутися на гарячу лінію системи безоплатної правничої допомоги за номером 0800 213 103 або до Подільського бюро правничої допомоги за номером 048 62 205 30.